26 квітня в нашій громаді відбувся вже традиційний міжобласний турнір з волейболу «Весна надій» за участю дівчат 2012 років народження і молодше. Турнір відбувся, як завжди, в стінах спортивного залу гімназії імені Івана Труша. Цікаво спостерігати за молодими спортовцями. Окрім прагнення до перемоги, команди виявляють повагу та теплі відносини між усіма учасниками турніру. Але згідно регламенту таких турнірів переможець буде. Всі команди прагнули бути саме тими, хто отримає звання переможців. І ось відіграні останні партії. Цього дня фортуна більше посміхалась молодим волейболісткам ДЮСШ міста Броди. Вони були більш згуртованішими, а також їм вдалося чітко виконувати всі настанови свого тренера. Другу сходинку вибрали дівчата команди ДЮСШ Радивилова. Як в таких випадках говориться, не вдалося зробити саме того основного кроку, щоб бути переможцем. Але боролися дівчата до останнього. Третя сходинка цих змагань була розділена між командами Радивилівського ліцею номер 2, яка демонструвала свою наполегливість та жагу до перемоги, а також команда Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4, які, можна сказати, отримали неоцінений досвід. По завершенню змагань традиційне нагородження переможців та призерів. Але головне, що такі турніри – справжнє свято спорту, яке об'єднує юних спортсменів та вболівальників. Це не лише нагороди, відзнаки, це нові друзі, нові враження. Такі змагання надихають молодь до активного способу життя, дають поштовх до розвитку та нових спортивних досягнень. Ну і традиційні слова вдячності нашим захисникам і захисницям, адже завдяки їх мужності і героїзму наші діти мають можливість сьогодні займатися своїм улюбленим видом спорту. Все буде Україна! Слава Україні!